Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Отже, в мене якби неприємні новини для всіх українців. Ви знаєте, я в Польщі. Я довго не могла розгадати таку загадку, чому я в інтернеті бачу такий якби шквал негативу з боку поляків щодо українців, чому я в Польщі за майже 5 місяців не зустрічала, ну, можливо, одиниці, а так майже не зустрічала поляків середнього рівня, таких, ну, нормальних людей, які б ненавиділи українців. Навпаки, я зустрічаю людей, які підтримують Україну, підтримують українців. Це, ну, напевно, 8, а то й 9 з 10 людей, яких я зустрічала тут. Чесно, я не те, що тому що я тут живу зараз, а тому що правда так. Коли вони чують, що я з України, ставлення або, ну, таке нормальне, нейтральне, або позитивне і підтримуюче. Тобто оцей все, якби, ну, жах жахів, він, бо, знаєте, таке враження, що когось з всього міста або з цієї країни спеціально збирають на такі якісь мітинги неадекватів. Таке, знаєте, як враження, як от тоді збирали на мітинги <laughs> за Януковича. Ось, ну, бо я не знаю, що відбувається. І я ніяк не могла розгадати оцю загадку, ну, що взагалі відбувається і чому я того, якби, шквалу ненависті, я не бачу його, ну, до себе, принаймні, від оточуючих мене поляків. І тут, ви знаєте, я розгадала цю загадку. Мені в цьому допоміг YouTube. Що сталося, я не знаю, що. З YouTube, з моїм преміум аккаунтом, в мене польський YouTube не хоче приймати оплату з моєї української картки, щоб конвертувати в злоті. Ну, тобто, я хочу заплатити, і він від мене вимагає, звичайно, оплати, якби не так, як я в Нідерландах платила по нідерландському тарифу, не по українському тарифу, а по польському тарифу. Я залюбки заплачу і хочу заплатити, але я платила і в Нідерландах, мені здається, я з української картки платила за YouTube. І тут я хочу заплатити так, як я завжди платила. Мені чогось не пропускають. Ось. І треба, значить, підключати, доєднувати мені польську картку. От. І оці декілька днів, <laughs> поки я без преміум аккаунту, я подивилася, що відбувається взагалі з Ютубом. І я, чесно, просто в шоці. Значить, на мене вилилася реклама, яка, по суті, є пропагандою Раші. Без кінця і краю мені крутиться концерт Меладзе, якого вони сюди проштовхують. Звичайно, що я цю рекламу заблокувала і написала скаргу, що досить мені показувати контент співака і депутата з країни убивців. Далі, без кінця і краю мені показують якогось польського блогера, який вихваляє Рашу, який розповідає, яка вона красива, могуча, співуча і так далі, що він зараз буде їздити по всій цій країні, показують всі ознаки колишнього СССР, оцей прапор червоний, оцей серп і молот і так далі. І польською мовою вихваляє, значить, вау, яка країна. Потім хочу зауважити, що у нас є, ну тут в Польщі, мені здається, це в Україні також ця мережа. Я не знаю, кому належить ця мережа, треба подивитися. Книгарня Емпік. Вони викладають прямо на передніх якби полицях своїх Толстоєвських, Достоєвських, і так, <laughs> Толстих, Достоєвських і так далі. Тобто, ну, те, що вже, я думаю, давним-давно не актуально. Ось, розумієте, от така от історія. Тобто декілька днів, коли я побула без преміум аккаунту, на мене просто полетів шквал реклами, яка, по суті, не є рекламою, а є пропагандою. Це пропаганда, натуральна пропаганда. Особливо цей польський блогер, який вихваляє все це. І тому я тепер зрозуміла, чому такі більш заможні люди. Ну, тому що тут, ну, середній поляк, він, ну, плюс-мінус це людина з достатком. Я не можу сказати, що там Польща супер-супер багато живе, ну, преміум аккаунт собі люди можуть оплатити в Ютубі. Це якісь неагресивні люди, це якісь нормальні люди. Хто кидається на українців, хто збирається на всі ці мітинги. А це от переважно, напевно, що люди, от, які надивилися оцієї всієї реклами. Ще хочу зауважити, <laughs> подивіться, демократичні режими, нормальні режими, вони завжди програють у пропаганді, і у пропаганді не тільки топорній, такі, знаєте, в лоба, а і в дуже завуальованій пропаганді вони програють тиранічним режимам. Ми дуже програємо Раші, Росії в пропаганді. Та ми робимо свою справу, робимо, ми якби живемо собі і живемо. Ті пропагандують, розумієте, пропагандують. Як вони притаскують зараз цього єдинороса, путініста Меладзе. Ще один концерт, якась монеточка сюди приїжджає. Тобто вони починають окуповувати Польщу, по суті, нашого єдиного, єдиного нормального сусіда і роздмухувати будь-які наші там історичні негаразди так, як можуть, тому що по периметру більше у нас нормальних сусідів немає, розумієте? І їм залишилося тільки відірвати Польщу. Ось, а то я думаю, ну що таке? Чому я бачу негатив тільки від двох типів людей тут в Польщі. Перший тип – це маргінали, люди, які п'ють, і люди, які дуже-дуже бідні, але бідні, ну, переважно через те, що в них немає нормальної освіти, немає нормального рівня життя, так? Ну, якби немає, ну, нормальної роботи немає, скажімо так. І другий тип людей – це заангажовані відверто політики з дуже-дуже-дуже сумнівною репутацією. Ну, ви розумієте, що я не громадянка Польщі, я <laughs> не можу озвучувати, про кого я маю на увазі. Ну, давайте чесно скажемо. І вони, звичайно, не кажуть, що вони проросійські, вони кажуть, що вони будуть першими стріляти в Путіна, але провадять політику, по якій все дуже добре зчитується. Ну, ви знаєте, <clears throat> справа в тому, що гроші не пахнуть. Гроші не пахнуть. І коли я бачила розслідування про німецьких політиків і австрійських політиків, які закінчують свої політичні терміни, і потім з'ясовується, що вони акціонери «Газпрому» або займають якісь керівні посади в «Газпромі» з мільйонними зарплатами, розумієте? От, або їхні там найближчі родичі також обіймають там CEO посади в «Газпромі», то якщо німецьких і австрійських можна купити, значить купити можна багатьох інших також. Так що от в Польщі я чую ненависть від двох типів людей. Неосвічених людей, часто близьких до маргінального прошарку, і дивних політиків з таким сумнівним, скажімо так, минулим, які начебто кажуть, що вони <laughs> за демократичні цінності і все таке, але їхня політика свідчить про те, що вони можуть бути послідовниками пані Меркель. Ось. І тепер я зрозуміла, звідки ноги ростуть, чому в інтернеті так багато хейту, і я не бачу аж так багато хейту від пересічного нормального середнього поляка, який сам десь, можливо, попрацював по закордонах, або у якого, а тут у кожного другого в родині хтось працює, як вони кажуть, там в Німцях, <laughs> в Ірландії, там в Німеччині, в Ірландії і так далі, розумієте, там в Іспанії. Я від них такого хейта не чую. Ну, от мені YouTube <laughs> показав, чому. Тому що просто обрушується на тебе, валиться шквал російської пропаганди. Просто я передати вам не можу. Тому я позаблоковувала, понаписувала скарг з усіма словами <laughs> і епітетами про убивць і так далі, про країну неадекватів, диктатуру убивць. Я не знаю, чи це чимось допоможе, але закликаю всіх наших людей в Польщі Бойкотувати цю рекламу, заходити, переходити. Там є така кнопочка, там, коли рекламу вам показують, така фішечка, треба мишкою курсором навести, там буде сказано "центр реклами". І треба поставити, значить, блок і ще написати скаргу. Закликаю вас писати такі дуже злісні скарги <laughs> на такі реклами. Все, дякую вам. До побачення.